Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає інтернет-магазин motoblokbc. В даному відео розглянемо покришку в розмірі чотири двадцять на шість фірми B C. Шини фірми B C – це бренд, який виробляє високоякісний товар гумотехнічних виробів для ринку Польщі, що означає, продукція сертифікована і виробляється на фабричному заводі, а не у гаражних кооперативах Китаю. Використовується дана шина на будівельних та садових тачках. І так, розглянемо основні характеристики даної шини. Розмір чотири двадцять на шість, у дюймах тринадцять на чотири. Слойність покришки шість P R, вироблена в Китаї. Покришка є камерна, ціна йде з камерою. Максимальне навантаження на одну покришку двісті п'ять кілограмів. Покришка йде плотніша набагато, чим дешевий варіант. Вона не боїться відкритого сонця та витримує більше навантаження від дешевших варіантів. Покришка має вміст каучуку, так що з виду візуально видно, що вона зроблена не із пластмаси. Так, розглянемо параметри даної покришки. Ми її зібрали на диск, щоб було краще видно, е, розмір, висоту та ширину. І так, дивимося. Висота даного колеса буде, даної покришки тридцять два сантиметри та ширина сім з половиною сантиметрів. Можете міряти вдома, чи вона вам підійде. Також можемо підібрати під вас саме те колесо, яке вам потрібно на тачку. Тобто або з двісті четвертим підшипником, який дасть вихід на двадцять міліметрів, або під шістнадцять міліметрів, або під двадцять, в залежності, що вам потрібно. І так, зробимо висновок. Покришка плотна, шестислойна, краще, ніж дешевий варіант. Вантажопідйомність також непогана, двісті кілограмів. Так що радимо придбати її і будете задоволені. Якщо цікаво, переходьте за посиланням, звертайтесь та будемо завжди раді бачити вас в нашому магазині.